Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу твi. Сьогодні про головне говоримо про найпопулярніші події та явища сьогоднішнього дня, 17 січня, п'ятниці. Але для початку головні новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, президент Віктор Янукович підписав закон про держбюджет 2014 року. Анатолій Гриценко заявив про складення з себе депутатських повноважень. Нагадаю, Гриценко був третім номером виборчого списку «Батьківщини». Суд закрив кримінальну справу проти Сергія Власенка, але розпочато інше кримінальне провадження. Юрія Луценка виписали з лікарні. Юлія Тимошенко написала план дій для опозиції. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну і починаю з найцікавішого. Президент Європарламенту Мартін Шульц нині закликав українського президента Віктора Януковича не підписувати прийняті Верховною Радою закони. Далі цитата. «Я глибоко стурбований прийняттям Верховною Радою законопроектів, які можуть обмежити основні свободи громадян, перешкоджати свободі зібрань та слова і обмежити діяльність неурядових організацій. Набуття ними чинності штовхатиме Україну назад до авторитарного радянського минулого. Я закликаю президента Януковича не підписувати законопроекти і простежити, щоб будь-які зміни в законодавстві відповідали міжнародним зобов'язанням України, заявив Шульц. Останні події є не тільки неповагою до волі людей, які протестують на Майдані, але також можуть віддалити Україну від Європи і фактично від цивілізованого світу. Чи має Віктор Янукович підписувати чи накласти вето на ті закони, які були ухвалені вчора в сумнівний спосіб у приміщенні Верховної Ради? Поговоримо сьогодні з нашими гостями. А ними стануть Леонід Ємець, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Олег Ляшко і Владислав Лук'янов і Олег Ляшко. Будь ласка, до наших імпровізованих пюпітрів.
Это как умершая на Майдане.
Одне відео, подивимося, як вчора все це відбувалося і як сьогодні коментують політологи те, що відбулося вчора. А потім дві сенсаційні новини я повідомлю. Будь ласка, відео.
Ми плануємо наразі в неділю провести великий мітинг. Це вже буде черговий дев'ятий мітинг, дев'яте віче тут на Майдані Незалежності України. Ми пропрацьовуємо різні варіанти розвитку подій і нашої реакції на ці різні варіанти розвитку подій. Можу проанонсувати, що 4 лютого ми будемо проводити збір усіх депутатів різних рівнів від опозиції тут безпосередньо в Києві. Ну і крок за кроком розхитувати ситуацію і врешті-решт заставимо цю владу піти на ті вимоги, які сьогодні ставить Майдан.
Інша справа, що ці вимоги після вчорашнього дня збільшилися. Ми, окрім вимог, які будемо далі ставити, це відставка уряду, це питання покарання злочинців в погонах, які били мирних протестувальників, вимоги щодо припинення політичних репресій. Є ще тепер нова вимога, яка стосується відміни незаконно, неконституційно, нелегітимно проголосованих вчора усіх законодавчих актів, які таким фарсом, таким паяцтвом вчора організувала влада в українському парламенті.
Ну, ось це Олег Тягнибок. А тепер ще раз відео, як це вчора відбувалося, як реагують політологи на події. У нас кажуть політологи, що це шлях до Росії і до Білорусі. Давайте подивимося відео. Ну, ось так, от редактори не дають нам відео. У нас буде відео чи ні?
Нормально, показаний.
Добре, через одну хвилину побачимо.
Даже техника отказалась врать.
Зараз я тоді повідомлю сенсаційну новину. Ну, перша новина, що президент підписав всі укази, які вчора ухвалила Верховна Рада.
Закони.
А друга новина – це те, що президент звільнив Сергія Льовочкіна з посади голови адміністрації президента. Я думаю, що ми можемо з цього почати. Пане Олеже, <laughs> зараз подивимося, що було вчора.
Мы тоже.
Я знав про це ще позавчора.
Ви казали, що це державний переворот. Ну, що значить підпис законів і звільнення Льовочкіна?
Видите, вы больше знаете, чем мы.
Бачите?
Що значить підпис законів? Я хотів би, по-перше, попросити колег, бачили, я нікого не перебивав, прошу мене не перебивати. Бо ви ж знаєте, що мене неможливо зупинити, тому що ми не перетворювали на базар. Дайте мені можливість сказати. Дуже промовистий факт, шановні глядачі. Колега Чумак виступає, колега Бондаренко вже закона ще немає, вона вже погрожує йому кримінальною відповідальністю за те, що він сказав свою позицію.
Да, за вранье надо
Тобто, у чому був зміст прийняття вчорашніх законів?
Соврал.
Це намагання залякати суспільство, це намагання залякати народних депутатів. Ви ж подивіться, які закони прийняли. Про наклеп. Це значить, не подобається, що людина говорить. Притягнули до відповідальності, посадили в тюрму, так як мене колись судили за наклеп, за те, що я написав статтю про прем'єр-міністра. Мене до 3 років позбавлення волі присудили, я 8 років судився. Колега Чумак виступив, не подобається, Ляшко виступив, не подобається, Михайло виступив, Головко, не подобається, в тюрму на 2 роки. Далі сім-карти по паспортах. Це для чого? Це поліцейська держава. А заборона по 5 машин їздити, а процедура спрощення притягнення до кримінальної відповідальності. Я завтра виходжу з дому, за мною воронок. Я починаю казати, так у мене ж недоторканність. Яка у вас недоторканність? Ось протокол, 235 голосів, лічильна комісія за підписом Олійника, що з вас зняли цю недоторканність. Тобто Те, що вчора відбулося в парламенті, я вже навіть не говорю про процедуру. Це повніший безпреділ, тому що якщо ви навіть говорите, владі, якщо ви говорите, що вам не давали можливості приймати закони, ну добре, ви включили їх до порядку денного, але навіщо ви їх в цілому приймаєте, коли є регламентом передбачена процедура обговорення законів, подачі пропозицій, поправок. Тобто я вже не говорю про порушення всіх регламентних норм. Я кажу про те, що вчора в парламенті відбувся абсолютний безпреділ, і те, що Янукович підписав ці так звані закони, а насправді це не закони, це профанація. Згадайте Чіполліно, три толстяка. Вони завтра запровадять податок на дощ, вони завтра запровадять податок на повітря. Все це намагання зробити Януковича диктатором, сфальсифікувати вибори в 2015 році, а всі вчора прийняті закони робляться з однією метою, щоб залякати депутатів, залякати суспільство. Я хочу звернутися до Януковича, якщо він мене не бачить, а якщо не бачить, хай перекажуть. Вікторе Федоровичу, не залякаєте. Можете забирати недоторканність, можете забирати світло на Майдані відключати, можете позбавляти нас свободи, як ви Тимошенко позбавили свободи, васильківських політв'язнів і так далі. Але єдине, чого ви не можете в нас забрати, це нашої волі і нашого духу. І не залякаєте. От що б ви не робили, і чим більше ви будете тиснути, товариші, пане, як до вас там звертатися, Янукович, чим більше ви будете встановлювати диктаторський режим, тим більше спротив ви отримаєте.
Я сподіваюся, матиму такий самий час і не будете перебивати.
Не на тих нарвалися. Ви можете вбивати нас, ви можете перестрівати в під'їздах нас бити, ви можете в тюрми нас сажати, але ви не заберете в нас прагнення до свободи і до вільного життя в вільній Україні. І тому, бо я знаю, що далі можливості сказати не буде. Люди питають, всі, от до мене сотні звернень в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, що робити. Шановні громадяни, глядачі, хто бачить, слава Богу, хто не бачить, перекажіть. У неділю 19 січня на 12 годину треба вийти на Майдан. Нам треба, щоб мільйон людей був на Майдані. Коли мільйон людей виходить на Майдані, я закликаю лідерів опозиції діяти рішуче і радикально. Ця банда регіоналівська з нами не панькається. Вони вчора показали, як вони будуть малювати вибори, як вони будуть сажати нас по тюрмах і так далі. Усі ті, хто сподівається з ними домовиться про щось, що от ми будемо їх розкачувати і так далі. Їх розкачати неможливо, вони нас в асфальт закатають, поки ми їх розкачувати будемо.
Дякую.
Тому діяти рішуче, радикально, але мирно і наполегливо.
Дякую. Дякую.
Ця банда, дозвольте я закінчу, ця банда боїться тільки людей. І все. Вони більше нічого не бояться. У Верховній Раді, бачите, що вчора робили? Били опозиційних депутатів, гвалтували Конституцію, гвалтували порядок.
Дякую, пане Олеже.
Мільйон людей на вулицю і знесли нахрін їх далі, ніж бачать.
Да. Прошу не ображати і без
Хто кого ображає? Вони принижують український народ, вони гвалтують Конституцію, вони знищують країну.
жаргону. Без арго, будь ласка, пане Олеже. Зараз надам слово. Давайте відео такі подивимося, що вчора відбулося, і коментар політологів, сподіваюся, зараз ми побачимо.
Постанови номер
Володимир Васильович, в Україні відбувся державний переворот руками Партії регіонів і комуністів.
3832, який не потребує включення до порядку денного.
Шановні громадяни, зараз в Україні відбувається державний переворот. Те, що відбувається в парламенті, це абсолютно антиконституційні дії.
Ставлю на голосування проект постанови.
Володимир Васильович, це неконституційні дії, які ви освячуєте як Голова Верховної Ради. Ви не маєте права цього робити, Володимире Васильовичу. Ви не маєте.
Те, що такі закони приймаються, свідчить про те, що влада дійсно боїться сьогодні Майдану, вона боїться суспільства, вона боїться вже не політики, вона не боїться опозиції, вона не боїться депутатів, опозиціонерів. Вона боїться саме дійсно реальних інститутів, реального громадянського суспільства. Використовується така російська калька. Але розумієте, те, що можливо в Росії, там можна виконати цей закон, тому що там дійсно є працюючий авторитаризм. Це і немає реального суспільства, яке є в Україні. Тому в Україні цей закон дуже буде важко виконувати. Я думаю, цей закон, він прийнятий з точки зору психологічного тиску.
Ви хочете залякати? А для чого людині казати, що получиш за клевету тюрму?
Ну ось, друзі, брек, брек.
Обіцяли і ще більше збрехали.
Єгор, на це треба відреагувати, бо коли пан Лук'янов почав говорити про те, в який спадок дісталася Україна регіоналам, я хочу нагадати, останні 3 роки ви керуєте. І завдяки вашому керуванню професійного, в кавичках, уряду, ну да, четвертий рік уряду Азарова, що ми маємо?
4 роки закінчується.
Мільярдні борги, багатомісячні невиплати пенсій, зарплат, соціальних допомог, нуль на казначейських рахунках, падіння валового внутрішнього продукту впродовж останнього року. Ваш так званий професійний уряд вішав нам лапшу на вуха про те, що все добре, невиконання бюджету минулого року понад 30%, це понад 70 мільярдів гривень, це вкрадені пенсії, зарплати. Ви минулого року один раз у січні місяці 2013 року підняли, це важливо для мільйонів наших глядачів, у січні минулого року один раз підняли зарплату і пенсію. Відповідно до закону про бюджет ви мали підняти вчителям, лікарям, іншим бюджетникам у грудні минулого року. Ви не підняли. У цьому році ваш бюджет підвищення зарплат, пенсій, дозвольте, це кожна людина хвилюється, на 6 гривень упродовж 2014 року.
Пане Олеже, час. Дякую. 6 гривень теж гроші.
Ваш професійний уряд треба на вилах виносити, ці паразити держиморди, 50 мільйонів гривень на державні дачі, 500 мільйонів гривень на
Колега, я вас не перебивав. А тепер на цій брехні.
Все, пане Олеже.
феофанію, на онкологію дітям 30 мільйонів гривень, хай би їх вдавило тими грошима, на президента, на Верховну Раду, на Кабінет міністрів мільярдні видатки.
Все, дякую.
Ваш бюджет – це бюджет поліцейської держави.
Дякую.
Країна, де не фінансується освіта, де не фінансується медицина, ця країна не має майбутнього.
Пане Олеже, все, стоп. Стоп.
І тому ваш уряд, вашу владу треба негайно міняти, треба до влади, треба міняти систему влади для того, щоб отакі держиморди і паразити, як регіонали, Більше ніколи не приходили до влади.
Стоп, у нас час. Час. Не Прошу не ображати, пане Владиславе, я прошу коротко.
Я правильно сказав, Олена?
Ви бачите, коли спіймали цих людей на брехні, вони починають крутитись, як вуж на сковорідці.
Отак. Спіймали. А якраз.
І подивіться ситуацію. Коли ця команда йшла з влади, Верховна Рада проголосувала за те, щоб пенсіонерам збільшити пенсію на ті 100 гривень, які дали б хоч трохи. Ваш уряд відмовився їх виплачувати. Але коли виграв Віктор Федорович Янукович, як важко не було, держава брала кошти під 30% річних. Це брав ваш уряд. Але навіть в тій ситуації, коли тільки було змінено уряд, нова команда повернула ті борги, які ви наробили.
Які 522 мільярди боргів?
Помовч трохи, помовч, ти вже набалакав.
Друзі, пане Владиславе, коротко. Ще в нас двоє гостей.
Відповідальність. І якщо хтось з слухачів, тих, хто читає у мережі Facebook, в Твіттері, хтось має якісь пропозиції, давайте обговорювати і шукати конструктив.
Дякую, давайте обговорювати. Будь ласка, займіть свої місця, мало часу. Дякую всім.
Вони так утримали ситуацію, що людям в магазин немає з чим сходити.
Пане Олеже, все, дякую, дякую. Леонід Ємець і
А цей бреше не може зупинитись навіть
Народ по магазинах не ходить. Люди
Друзі, я
зараз.
не ходять ні в магазини, ні
прошу
Колега,
в ресторани.
менше хаосу, менше хаосу.
наступний раз у вас не буде можливості говорити зовсім.
Леонід Ємець, будь ласка.
Повірте мені.
Дякую. Зачитаю одне повідомлення з «Української правди». Більше сотні громадських організацій оголосили повну мобілізацію на Майдані Незалежності.
Серце України.
Далі цитата. «Лише масовий і негайний опір народу може зупинити злочинців і захистити людей від масових репресій. Настав час кожному стати на захист своєї свободи, своїх рідних, своєї країни». Автори звернення підтримують рішення про проведення народного віча у неділю 19 січня.
Тому що ту свободу ніхто вже не підтримує.
З цього віча ми розпочнемо відновлення конституційного ладу. Диктатурі буде покладено край. Ці дні вирішальні. Де б ви не жили, їдьте до Києва, кличте з собою всіх та залишайтеся. Кияни, піднімайте сусідів, колег, рідних.
Єгоре, що це ви читаєте?
Це звернення громадських організацій до громадян України.
А яким чином вона має до...
Сподіваюся, що за цитування цього звернення мене не притягнуть до кримінальної відповідальності за організацію масових заворушень.
Егор, если можно
Ну, хотілося б відреагувати.
Все, от фінальне слово, пане Владиславе.
отреагировать, да?
Фінальне слово і
Отреагировать.
Ні, давайте тоді вже останнє.
будемо закінчувати.
Давайте.
Добре. Тоді Олег Ляшко, будь ласка.
Я підтримую це звернення громадських організацій. Сьогодні вирішується доля країни. Сьогодні або, якщо ми всі разом зберемося і здолаємо цю банду, або вони нас всіх пересаджають, перестріляють і повідправляють на Соловки. Тому сьогодні життя чи смерті йдеться. І йдеться не про чиєсь власне життя чи недоторканність, йдеться про майбутнє країни. Сьогодні ми рухаємося до Білорусі російським сценарієм. Я не хочу жити в країні, де мою дитину будуть переслідувати за слово, за переконання, за політичні погляди.
Дякую.
Я хочу жити в нормальній країні, де будуть поважати права людини.
Що ви такі не впевнені, Єгоре, що не можете керувати студією?
Сьогоднішня влада ці права порушує, і вона намагається всіх залякати.
Дякую.
Не залякати.
Це було сьогодні про головне.
Вирішуйте самі.
Говорили про найактуальніші події сьогоднішнього дня, п'ятниця, 17 січня. Зустрінемося вже в понеділок, 20-го. Якщо, не дай Бог, нічого не станеться в Києві цих вихідних ми відзначаємо Водохреще. Будемо Святкувати хрещення Христа. І сподіваюся, все буде в нас гаразд. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося в понеділок. З вами був Єгор Чечеринда. До побачення.